Радий вітати вас на каналі Videos by Alex Mosevych, тобто відео Мосевича Олексія. Сьогодні у нас тема українська мова, і усі відео у даному плейлісті чи плейлисті будуть зберігатися про українську мову. Сьогодні ми говоримо про науковий стиль. Науковий стиль сучасної української літературної мови почав розвиватися з середини 19 століття. Не беремо до уваги старої української мови, основні традиції якої у науковому стилі втратилися всередині 18 століття, коли журнал «Основа» почав друкувати науково-популярні статті. Свого часу російський письменник Чернишевський писав: «Настане час, коли українською мовою видаватимуть не тільки художні твори, а всякі книги, серед них і учені трактати з усяких наук». Перша серйозна спроба поставити питання про науковий стиль української мови у теоретичному плані належить Житецькому, Павлу Житецькому. Житецький Павло Гнатович або Павло Гнатович Житецький. Народився 23 грудня 1836 або за новим стилем 4 січня 1837 року у Кременчуці. Помер 5, а за новим стилем 18 березня 1911 року у Києві. Це український мовознавець, лексикограф, педагог і громадський діяч, доктор російської словесності 1908 року, член-кореспондент Петербурзької академії наук 1898 року, дійсний член історичного товариства Нестора Літописця 1879 року, наукового товариства імені Шевченка 1903 року. Досліджував історичну фонетику української мови, зокрема таку її пам'ятку, як Пересопницьке Євангеліє з Пересопницького монастиря на Волині. Приятелював із Михайлом Драгомановим. Невеличкі технічні проблеми. Отже, він накреслив перспективу розвитку, брав активну участь у виробленні норм українського правопису, написав глибокі наукові дослідження з історії української мови, літератури та фольклору. Проте умов для практичної реалізації цього не було ще тривалий час. Першою українською науковою установою справедливо вважають наукове товариство імені Шевченка у Львові від 1893. Українське наукове товариство у Києві 1907.
Ці наукові установи видавали записки, а також спеціальні збірники секцій: філологічна, історико-філософська, математична, природничо-технічна, медична. З кінця XIX століття більш-менш інтенсивно розгортається видання наукових праць, передусім науково-популярних, українською мовою, переважно з гуманітарних дисциплін – історія, література, менше з економіки, права, філософії. Поодинокі наукові праці з географії, біології, геології, медицини. Майже не видавалося з фізики, математики та хімії. Оцінюючи цей факт, відомий український мовознавець Верхратський 1910 року писав: «У нас літератури наукової руської немає». Верхратський Іван Григорович. Іван Григорович Верхратський, 24 квітня 1846, Більче Золоте, нині Борщівського району Тернопільської області, і помер 29 листопада 1919 року у Львові. Галицький натураліст, педагог, мовознавець, письменник, громадський діяч, дослідник мови і фольклору лемків. Від 90-х років XIX століття науковий стиль української мови починає відносно активно розвиватися. У його розвиток великий внесок зробили українські вчені Драгоманов, Франко, Агатангел Кримський, Гнатюк, Михальчук та інші. Переважно це сфери гуманітарна та суспільна. У лексиці української наукової літератури кінця XIX – початку ХХ століть уже помітно представлена загальнонаукова термінологія. Наприклад, аргумент, аспект, аксіома, гіпотеза, дедукція, дефініція, експеримент, елемент, класифікація, принцип, система, теорія, форма, формула та інше. Закінчення процесу формування наукового стилю української мови в усіх його жанрових різновидах припадає на ХХ століття. Він досягає такого рівня розвитку, що дає змогу передати найскладніші здобутки людської думки у будь-якій сфері наукових знань. В українській науковій мові виробилися власні принципи використання словесних і граматичних засобів загальнонаціональної літературної мови, а також у ній представлені і індивідуальні манери письма відомих учених. Усе це є показником її стилістичної зрілості та багатства. Кілька слів про цих науковців. Драгоманов Михайло Петрович. Михайло Петрович Драгоманов або Драгоманів Народився 6 або 18 вересня 1841 у Гадячі і помер 20 червня або 2 липня 1895 у місті Софія. Український публіцист, історик, філософ, економіст, літературознавець, фольклорист, громадський діяч, представник відомого роду українських громадських і культурних діячів Драгоманових. Один із організаторів Старої громади у Києві, доцент Київського університету та інше, про що ви можете почитати у UA Wikipedia.org. Кримський Агатангел Юхимович. Агатангел Юхимович Кримський. 3 або 15 січня 1871 року народження та 25 січня 1942 року смерть. Український історик, письменник і перекладач кримськотатарського походження, один з організаторів Академії наук України 1918 року, літературний псевдонім Агатангела Юхимовича Кримського А. Хванько, став жертвою сталінського терору. Франко Іван Якович. Напевно, найвідоміший з цих п'яти українських діячів. Іван Якович Франко народився 27 серпня 1856 року у селі Нагуєвичі Дрогобицького повіту і помер 28 травня 1916 року у місті Львів. Він був великий український письменник, був поетом, публіцистом, перекладачем, вченим, громадським і політичним діячем. Став доктором філософії 1893 року, був дійсним членом наукового товариства імені Тараса Григоровича Шевченка у 1899-му, став почесним доктором Харківського університету 1906 року. Ну і, як ми знаємо, став співзасновником Русько-української радикальної партії. Гнатюк Володимир Михайлович. Володимир Михайлович Гнатюк. 9 травня 1871 у селі Велеснів, тепер Монастирського району Тернопільської області, і помер 6 жовтня 1926 року у місті Львів. Український етнограф, фольклорист, мовознавець, літературознавець, мистецтвознавець, перекладач та громадський діяч, член-кореспондент Петербурзької академії наук 1902, академік Академії наук України 1924, через 22 роки, член Чеського наукового товариства 1905, Празької та Віденської академії наук.
З 1899-го секретар наукового товариства імені Шевченка. З 909-го член-кореспондент Російської академії наук. З 16-го голова етнографічної комісії НТШ, з 24-го член Всезагальної української академії наук. Абревіатура ВУАН розшифровується як Всеукраїнська академія наук. Дякую за увагу. З вами був Alex Mosevych і книжка з української мови Зоряни Мацюк та Ніни Станкевич «Українська мова професійного спілкування». Дякую за увагу, ставте лайк, якщо відео сподобалось, та тисніть підписатися на канал, якщо бажаєте бачити ще багато цікавих відео, зокрема про